Good day всім мандрівникам та дослідникам! Сьогодні ми побуваємо з вами у графстві Йоркшир на Солсберійській рівнині південної частини Англії і спробуємо розгадати таємницю висячих каменів Стоунхенджа. З вами я, Настя Савчук, та програма «Світами». Не перемикайте! Стоунхендж, що в перекладі з кельтської означає висячі камені, кромлех або кам'яне кільце, грубо обтесаних брусів сарсенового пісковику, накрите зверху великими кам'яними плитами. Всередині кільця розташовується ще одна споруда у формі підкови. Брили більшого розміру згруповані попарно і перекриті третім каменем. Всередині великої підкови маленька, що складається з блакитних каменів, які набувають синюватого відтінку у вологу погоду. І нарешті, не точно по центру, лежить глиба, що отримала назву «Алтарний камінь». Коли почали вивчати Стоунхендж, з'ясувалося, що поруч знаходиться ще пара древніх споруд, споруджених за 2000 років до нього. Перший – це Ейвбері в районі Огберна, що представляє собою гігантське коло, обмежене кам'яним частоколом з вертикальних плит. Площа Ейвбері значно більша, ніж Стоунхенджа. Друга знахідка – це Сільбурі Хіл, пагорб, насипаний вручну і має конусоподібну форму зі сходинками. При цьому Стоунхендж, Ейвбері і Сільбурі Хіл утворюють рівносторонній трикутник, кожна сторона якого дорівнює 20 кілометрів. Мимоволі виникає думка про те, що всі ці три споруди складають єдине ціле. Та сьогодні ми спробуємо розгадати таємницю Стоунхенджа. В цілому Стоунхендж є спорудою з 82 п'ятитонних мегалітів, 30 кам'яних блоків вагою по 25 тонн і висотою понад 4 метри. Зверху на них плити перемички довжиною 3 метри 20 сантиметрів. В центрі 5 П-подібних величезних так званих трилітів каменів, вага яких досягає 50 тонн. Людство і до цього часу цікавить питання, як можна було, не маючи на це технічних засобів, створити таке диво?
Тому існує багато легенд про походження та призначення самої кам'яної споруди. Згідно першої теорії, гігантські брили спорудили друїди для здійснення ритуальних обрядів під час зимового і літнього сонцестояння. Але ці кельтські жерці з'явилися на Туманному Альбіоні незадовго до християнської епохи, коли тінь Стоунхенджа вже захищала подорожніх від спеки. А за легендою про короля Артура, коли у важкому бою полягло близько 300 мужніх воїнів, король побажав на їх могилі спорудити найбільший з пам'ятників. Чарівник Мерлін у британському циклі легенд, мудрець і чарівник кельтських міфів, наставник і радник короля Артура, дивним чином перемістив камені з Ірландії, куди у свою чергу вони були доставлені з Африки, до Південної Англії. Проте, яка б теорія про справжнє призначення Стоунхенджа не взяла верх, зрозуміло одне – це не уламки, розкидані недбалою рукою циклопа, а містичний символ давнини, значення якого нам потрібно розгадати. У другій половині 17 століття Джоном Обрі, істориком та археологом, було проведено перше наукове обстеження Стоунхенджа. Він припустив, що колись Стоунхендж являв собою ще більшу споруду. Коли Обрі почав розкопувати землю навколо кам'яного кільця, то з'ясував, що під землею знаходяться дивні ями на рівній відстані одна від одної, заповнені подрібненою крейдою. І всього їх 56. Настільки точне розміщення 56 лунок на такому великому колі являє собою чимале інженерне досягнення. Ці ями одержали назву лунок Обрі і відіграли велику роль у визначенні функцій споруди в цілому. Вільям Стюклі, історик 18 століття, висловив припущення, що Стоунхендж якось пов'язаний з сонцем. Він звернув увагу, що головна лінія всієї споруди вказує на північний схід, туди, де встає сонце в найдовші дні року, в момент літнього сонцестояння. 30 років по тому, у 1771 році, гіпотеза Стьоклі була розвинена доктором Джоном Смітом, який ретельно виміряв всі камені і прийшов до висновку, що Стоунхендж – це не тільки храм сонця, але й календар. Він зазначив, наприклад, що кількість каменів в одному з кіл 30, що дорівнює числу днів у місячному місяці. А якщо його помножити на 12, тобто на кількість місяців, то вийде 360, що відповідає кількості днів у стародавньому сонячному році. Сучасні вчені прийшли до одностайної думки, що Стоунхендж був побудований між 1900 і 1600 роками до нашої ери, тобто приблизно на 1000 років пізніше єгипетських пірамід. Причому будувався він у три етапи. Все почалось в кінці кам'яного віку.
Тоді був виритий кільцевий рів з двома валами і встановлені прицільні дерев'яні стовпи і вертикальні камені, які до нашого часу не збереглися. А також були влаштовані лунки обрі. Всі 56 лунок розташовані по колу вздовж внутрішнього валу. Наприкінці алеї, у 30 метрах від входу, був поставлений величезний п'ятковий камінь. Як показало спостереження, в день літнього сонцестояння точнісінько над ним сходить сонце. До наших днів від Стоунхенджа 1 не дійшло майже нічого, крім п'яткового каменю, слідів лунок і рову. Будівництво Стоунхенджа 2 відноситься приблизно до 1750 року до нашої ери. Тоді були встановлені перші мегаліти. Ще років через 100 почалось будівництво Стоунхенджа 3. Навколо центру була встановлена підкова з 5 воріт, трилітів від 6 до 7 метрів заввишки, що складалися з двох вертикальних каменів, поверх яких горизонтально лежав третій. Вони були оточені кільцевою колонадою з 30 вертикальних каменів, покритих горизонтальними плитами. Стоунхендж 3 все так само був орієнтований на північний схід, до п'яткового каменю, який, як і раніше, мабуть, залишався головним у цьому грандіозному спорудженні. Завершено будівництво було приблизно в 1600 році до нашої ери. Призначення і пристрій Стоунхенджа в загальних рисах стало зрозуміло завдяки астрономічним спостереженням та аналізу напрямків, на які націлені кам'яні візири. З'ясувалось, що Стоунхендж був гігантською обсерваторією, побудовану для того, щоб стежити за рухом сонця і місяця. З його допомогою вирішувалось найважливіше завдання – визначення дня літнього сонцестояння, коли сонце сходило на північний схід максимально близько від точки півночі. Від нього можна було починати вести відлік часу на цілий рік вперед, до тих пір, поки сонце знову не підніметься над п'ятковим каменем, знаменуючи завершення річного циклу. Швидше за все, цей момент відзначався якимось урочистим ритуалом. Звичайно, спостереження за рухом сонця не було єдиною метою, заради якої стародавні люди звели цю величезну споруду. Адже для того, щоб побачити схід сонця над п'ятковим каменем, в день літнього сонцестояння досить було встановити один камінь і відзначити певну точку в полі, з якої проводилося б спостереження. А навіщо ж були потрібні інші камені? Вчені звернули увагу на форму трилітів. Вертикальні камені в них були поставлені дуже близько один до одного, на відстані 30 сантиметрів.
Таким чином, дивлячись крізь бійницю, людина неминуче обмежувала своє поле зору, причому кожного разу промінь погляду, пройшовши крізь триліт, потрапляв в певний проріз зовнішньої колонади. Також фіксувалися інші важливі напрямки. Як показали дослідження, крізь один з трилітів можна було побачити сонце, що встає в день зимового сонцестояння. Два інші триліти призначалися для спостереження заходів сонця в дні літнього та зимового сонцестояння. Два триліти використовувались для спостереження місяця. Прорізи зовнішньої колонади робили їх більш точними і досконалими. Місяць рухається по зодіакальним сузір'ям вздовж екліптики так, що виявляється то вище неї до 5 градусів, то нижче. Це називається високий і низький місяць. Захід сонця і місяця, максимально віддаленої від екліптики на північ і південь, проглядалися через один триліт, але через різні арки колонади. У дні, коли місяць перетинає екліптику, виникає можливість місячного або сонячного затемнення. Щоб попереджати про ці небезпеки, і був побудований Стоунхендж, який виявляється не тільки обсерваторією і календарем. Згідно з гіпотезою Джеральда Хокінса, він використовувався і як обчислювальна машина, яка дозволяла стежити за наближенням місяця до екліптики і передбачати сонячні і місячні затемнення. Хокінс показав, що в другому тисячолітті до нашої ери затемнення місяця і сонця відбувалося тоді, коли зимовий місяць сходив над п'ятковим каменем. Крім того, місячне затемнення могло відбуватись і восени. Щоразу при цьому передувало збіг точки сходу місяця з певним каменем зовнішнього кола. Інтервал, через який він знову повинен буде опинитись в цій точці, становить 18 років. Через три цикли це майже 56 років. Але ж 56 – якраз число лунок Обрі. Ймовірно, саме для цього вони і служили. Користуючись лунками, можна було передбачати найбільш небезпечні моменти при зближенні сонця і місяця. Досить було через певну кількість днів перекладати камінь по колу з однієї лунки в сусідню. Зі слів Хокінса, творці Стоунхенджа, використовуючи 6 перекладних каменів, могли передбачати не тільки рік, а й сезон, в який відбудеться затемнення. Цікава назва головного каменю Стоунхенджа. П'ятковим, тобто п'ята ченця, який біжить, охрестив його Обрі, тому що помітив на ньому невелику виїмку, що нагадує слід від п'яти. До речі, про це також розповідає легенда.
Кажуть, одного разу диявол побачив серед каменів ченця, що ховається. Перш ніж нещасний встиг сховатися, диявол запустив в нього величезний камінь, який придавив йому п'яту. Але, як на мене, скоріш за все, учений записав зі слів місцевих жителів старовинну назву, яка збереглася від древніх бритів, які іменували камінь сонячним. Кельтське слово «хаул» – сонце звучить схоже на англійський «heel» – п'ята. Ну і трохи історії. У різні століття сині камені комплексу зникали на деякий час, а потім виникали на колишніх місцях. У 1900 році через недбалість туристів впали дві кам'яні споруди, тому сер Едвард Антробус встановив огорожу і призначив плату за вхід. Послідовники друїдів відмовились платити, але суд визнав права власника. 1915 рік. Стоунхендж був проданий і новий хазяїн дарує його державі, яка в свою чергу продовжує експлуатувати камені. 2000 рік. В ніч з 20 на 21 червня, день літнього сонцестояння, вперше за 16 років Стоунхендж став відкритим для доступу відвідувачів, які побажали спостерігати схід сонця. Кілька тисяч послідовників культу друїдів прийшли в серце споруди, де, згідно з їх віруванню, сконцентрована особлива сила. Стоунхендж туристів вабив завжди. Кожен з відвідувачів висячих каменів намагався доторкнутися до загадки. Хто знає, раптом розповіді про чарівну силу не казка, і фортуна буде супроводжувати все життя. Проте паломництва, які перетворились на епідемію, були обмежені владою Об'єднаного Королівства. Ентузіасти і мисливці за привидами мало не зруйнували Стоунхендж. Хто камінчик на пам'ять відколупує, а хто автограф залишить. Археологи і дослідники виступали з вимогою заборонити доступ до споруди, мотивувавши це тим, що зовсім скоро від пам'ятника старовини залишаться тільки жалюгідні уламки. Насправді, вчені хотіли більшого, ніж просто захистити Стоунхендж. Їм не давала спокою загадка, яку, незважаючи на прогрес і високі технології, людство так і не змогло забрати у минулого. Ви вже думками мандруєте до Англії. Маю для вас корисну інформацію, як дістатись до Стоунхенджа. Стоунхендж знаходиться в 130 кілометрах на північний захід від Лондона. На власному авто туди можна дістатись по шосе М3 і А303, яке веде з Еймсбері. З вокзалу Ватерло ходять поїзди до Ендовера і Солсбері, звідки до Стоунхенджа ходять автобуси. З Солсбері автобус вартість проїзду 11 фунтів у дорозі 40 хвилин, або таксі за 30-35 фунтів. З Ендовера автобус номер 8.
Крім того, в Лондоні можна купити груповий тур, вартість якого від 65 фунтів. Вхідний квиток і пікап з готелю включені. В Солсбері також ходить туристичний автобус Stonehenge Tour 17 фунтів, який підбирає туристів біля залізничного вокзалу в центрі міста і в Еймсбері. Квиток дійсний протягом усього дня. Автобуси відправляються кожні півгодини-годину. На сьогодні у мене все. Бажаю вам бути такими міцними духом, як Стоунхендж. І не витрачайте гроші на взуття, витрачайте гроші на подорожі. Адже байдуже, які у вас кеди, якщо ви гуляєте по Парижі. Ви марите мандрівками, ваш рюкзак вже давно на поготові. Приєднуйтесь до нас. Разом ми побуваємо в найпотаємніших куточках всього світу. Хто зі мною? Наступного разу зустрічаємось в окрузі Елберт, штаті Джорджія, США. До зустрічі!